Світилась від радості, піднялася на корінь величезного дерева, що виступав із землі, і звернулася до своїх підданих. Дорогі жителі Листвянки, кілька хвилин тому наш славний радник Фалабас вигадав нове свято, а ось зараз настав час святкувати по-справжньому. Святкувати і дякувати Клінкусу Кору та Більці Ріло за те, що наше місто не занурилося навіки в пітьму. І нехай це буде найбільше та веселе свято у Листвянці.
Давай.
Свято у Листвянці.
Давай.
Клінкус рухався навпомацки, але цього разу в темряві його не було ані сумно, ані страшно. Просто Юкі та Глина знову, вмостившись у хлопчика на плечах, заплющили йому руками очі. Уф! Довго ще? Запитав Клінкус, втрачаючи терпіння. Юкі та Глина подивилися на радника Фалабаса, який подав їм умовний знак. Все, все, прийшли, сказала Глина, і вони з братом, як по команді, прибрали руки з очей Клінкуса. Хлопчик глянув навкруги і не відразу зрозумів, що він знову опинився на краю галявини сухостою. За кілька годин вона зовсім змінилася. Через величезне перелісся змійкою потяглися гірлянди ілюмінації, міріади ліхтариків, зроблених з жовтого, помаранчевого і бурого осіннього листя, були наповнені світлою парою драконових сліз. Від цього різнобарвного блиску галявина з рідкісними деревами стала затишніше, ніж зал урочистостей герцога Умградського. Тільки-но Клінкус розплющив очі, як яскраво одягнений житель Листвянки, що стояв на невеликій дерев'яній сцені, змахнув руками, і галявину залили звуки веселої музики. Філолесницький оркестр Листвянки, пояснив Юкі. Клінкус побачив досить велику групу музикантів, які грали на небачених інструментах, серед яких хлопчик зумів упізнати хіба що флейту, зроблену зі стебла соломи, та гітару з прожилками листя замість струн та шкаралупою горіха замість корпусу. Навколо оркестру стояли довгі столи, накриті червоними скатертинами, а вздовж столів тягнулися криві ряди маленьких стільців. Поруч височив невеликий настил, влаштований так, щоб служити чимось на кшталт сидіння для Клінкуса. У центрі галявини стояв королівський стіл, яскравий порожній стілець. За ним красномовно говорив про відсутність принца Тіпсара, про якого ніхто, здавалося, не згадував. Прибув наш гість, час розпочинати свято, оголосила королева Джемінія. Клінкус зайняв місце на змайстрованому для нього стільці. Жителі Листвянки розсілися за столи, і придворні кухарі почали розносити свої фірмові страви. Спочатку полилися річки супу з дикої квасолі, за ним пішли щедрі порції кропив'яних котлет з хлібом з фундука і гарніром з коріння рослини тирлич. Всі страви рясно запивалися медовухою. Клінкусу до того ж принесли невелику гору хрусткого печива. «Оце так», – зніяковіло сказав хлопчик. «Ви що, через мене пограбували всі кондитерські міста?» «Саме так», – підтвердив радник Фалабас. «Ми вирішили, що краще залишитися на якийсь час без печива, ніж назавжди без світла». «Треба було мене спитати», – підстрибнув Ріло, якого того вечора запросили за стіл королеви. «Я сказав би, навпаки». Усі засміялися, а філолесницький оркестр заграв новий твір зі свого репертуару. Коли подали солодкий чудовий семиярусний торт, прикрашений краплями меду та крихтою з карамелізованого вологодського горіха, слово взяла королева Джемінія. Дорогі друзі, цього святкового вечора я маю повідомити вам щось суттєве. Ви всі добре знаєте, настільки важлива для мене небезпека нашого міста і як я завжди намагаюся захищати Листвянку будь-якими способами. Можливо, те, що я скажу, вас сильно здивує, але наш гість, велетень, допоміг нам і дуже важкій ситуації, і я думаю, буде справедливо віддячити йому за це. Клінкус Кора потрапив у Листвянку випадково. Насправді він прямував до пагорбів сріблястих тополь. І зараз я хочу спитати його, чи зможе він залишитися з нами. Ми допомогли б йому побудувати в нашому місті будинок прямо тут, на галявині сухостою, яка могла б стати галявиною Кори, якщо Клінкус погодиться, звісно. Джемінія подивилася на Клінкуса. Хлопчик був здивований та щасливий і не намагався приховувати цього. Після 4 років, проведених у моторошних майстернях сера Грейлока, він матиме свій будинок, а Листвянка стане його рідним містом. Ваша величність, це чудова новина. Я зовсім несподівана. Дякую, розгублено бурмотів Клінкус, стискаючи в руці пакунок із інструментами батька, які завжди носив із собою. Нарешті він зможе ними скористуватися, коли будуватиме будинок. Ми всі раді, що ти, Кора, залишишся з нами, але зараз перейдемо до торта. 100 років нічого не їли, вигукнув Ріло, намагаючись приховати хвилювання. Королева звернулася до своїх підданих. Отже, листвянці, що скажете? Радісний гул став відповіддю на запитання королеви. Святкову вечерю продовжили. Тости радника Фалабаса, жарти Ріло та музика у виконанні філолесницького оркестру Листвянки. Після вечері почалися танці, і на загальний подив навіть королева Джемінія пустилася в танець, чого не траплялося вже багато років. Клінкус насолоджувався видовищем, супроводжуючи піруети жителів Листвянки свистом та оплесками.
Наступного дня всі тільки говорили про те, що це було одне з найпам'ятніших свят в історії міста на деревах.